Добрий день, шановні підписники. У нас сьогодні буде невеличкий огляд системи живлення для е, роутера, причому все це діло працює від павербенка. Чому е, я з- вирішив записати такий огляд? Тому що останній раз, коли ніби знайшов вирішення, так, завели оптоволокно до квартири для того, щоб був інтернет, так? Але виявилось, треба ж живити відповідно сам термінал і роутер для того, щоб вся система працювала. Я почав шукати, і виявилося, що вартість плюс-мінус адекватного упса, який може це все живити на даний момент, підскочила там від тисячі трьохсот і вище, там уже вище-вище. Ну і плюс знову їх потрібно чекати. Але в кожного з нас є павербенки, так? Якби, ну, задався питанням, от звичайний павербенк, асусовський павербенк, десять тисяч міліампер годин на п'ять і одна десята вольта, бачите, да, тобто вихідна напруга. <clears throat> От, і е, зараз от у мене немає світла. Ось це штекер, який веде відповідно від е, живлення, да, якби від сіті. Ось другий штекер, який живить термінал. Ну, але вони зараз вимкнуті, тому що світла, як я вже сказав, немає. Яка ситуація, який вихід? Получається, у нас є е, от такі шнурочки, да, е, які з одної сторони мають U S B вхід, да, відповідно, <clears throat> і е, з іншої сторони от такий штекер, да, такого формату я вмикати не буду, ось такого формату. Відповідно, вони просто входять, як ви бачите, в роутер, да, на живлення і в термінал. Ось приходить у нас е, з оптоволокна кабель, і далі йде вита пара, вже роздає відповідно на роутер. Да. І можна спостерігати, да, що є на терміналі сигнал, прекрасно працює, на роутерові є сигнал, е, і теж роздає інтернет. Якби останнього разу, коли пропало світло, ця система у мене працювала до половини розряду е, павербенків. От, вона працювала е, чотирнадцять годин. Е, Причому можна було зробити таким чином, <clears throat> знайти е, провідничок, який буде живитися від одного павербенка, да, тобто роздавати на два пристрої. Е, І відповідно це зробити від одного входу, да, якщо у вас там павербенк на один вхід, і він тільки один, у вас докупати немає можливості. Е, Але ми тоді втрачаємо на трансформації, бо тут буде після U S B-шки десь <clears throat> буде трансформатор невеликий, і за рахунок цієї трансформації напруги, да, те, що воно буде там роздавати, е, ми будемо втрачати трошки, ну, буде там певний К К Д, е, трошки гірше. Да? Тому павербенк буде швидше сідати. Да? От від двох він краще живить його, довше живить, скажімо так. Тому от така система працює, надіюсь, комусь буде корисна. Користуйтесь.